Перше завдання – обчислити. Виконуємо віднімання. Підписуємо в стовпчик одне число під другим. Від нуля не можемо відняти 2, тому позичаємо 1 десяток, 10 відняти 2 буде 8. Тут уже у нас 9, 9 відняти 7 буде 2. 3 відняти 2 – одиниця. Друга дія 27 множимо на 83. 7 на 3 – 21, 2 помічаємо, 1 записуємо. 3 на 2 – 6 і 2 – 8. 8 на 7 – 56, 8 на 2 – 16, плюс 5 – 21. Додаємо знайдені числа, отримаємо 1, 14, 4 пишемо, 1 помічаємо, 1 плюс 1 – 2 і 2. І дія ділення 852 ділимо на 12. 8 на 12 не ділиться, беремо 85. 85 ділимо на 12, беремо по 7. 7 на 2 – 14, 7 на 1 – 7 і 1 – 84. 5 відняти 4 буде 2, і 12 поділити на 12 буде 1. Розглянемо друге завдання – виконати дії. В цих прикладах важливо визначити порядок дій. У першому прикладі першою виконуємо дію множення, другою додавання і третя буде віднімання. А от в другому прикладі перша буде віднімання, дія в дужках, друга множення, а третя додавання. І так виконуємо. Перший приклад. Перша дія 27 множимо на 16.
6 на 7 – 42. 2 пишемо, 4 помічаємо. 6 на 2 – 12 і 4 – 16. 1 на 7 – 7. 1 на 2 – 2. Додаємо і маємо 2, 13, 3 і 1 – 4. Друга дія. Додаємо 432 і 24. Маємо 6, 5, 4. І третя дія 456 мінус 5. Можна зробити усно. Це буде 451. Отже, в цьому прикладі у нас вийшло 451. Розглянемо другий приклад. Перша дія виконуємо 16 мінус 5 усно буде 11. Друга дія множимо 27 на 11, застосовуючи правило, пишемо 2, 7, посередині суму 2 і 7, буде 9. Третя дія 24 додати 297. 4 додати 7 – 11. 2 додати 9 – 11 і 1 – 12. І 3 – 321. 321. Розглянемо задачу. За суботу Оленка прочитала 28 сторінок, а за неділю на 14 сторінок більше. Скільки сторінок прочитала Оленка за 2 дні? Перша дія. Знайдемо, скільки прочитала Оленка за неділю. Якщо це на 14 сторінок більше, то нам треба 28 додати 14. Додаємо 20 додати 10 буде 30, 8 додати 4 – 12, всього 42 сторінки.
Прочитала Оленка за неділю. Друга дія. Дізнаємось, скільки сторінок прочитала Оленка за 2 дні. За суботу вона прочитала 28, а за неділю 42. Виконуємо додавання, отримуємо 70 сторінок. Прочитала Оленка за 2 дні. Відповідь. 70 сторінок. Розглянемо задачу. Автобус рухався зі швидкістю 60 км за годину. Скільки кілометрів він проїхав за 2 години? Відомо, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому нам потрібно 60 помножити на 2. Це дорівнює 120 кілометрів. Проїхав автобус за 2 години. Відповідь. 60 кілометрів. Розглянемо задачу. До обіду робітник виготовив 21 деталь, а після обіду у 3 рази більше. На скільки деталей більше він виготовив після обіду, ніж до обіду? Перша дія. Оскільки після обіду у 3 рази більше, то нам потрібно 21 множити на 3. Буде 63 деталі виготовив Після обіду. Друга дія. Щоб дізнатися, наскільки деталей більше він виготовив після обіду, ніж до обіду, потрібно виконати віднімання. 63 відняти 21 дорівнює 42 деталі. Пояснення: настільки більше виготовив після обіду, ніж до обіду. Відповідь до задачі. На 42 деталі. На 42 деталі. І останнє завдання: обчислимо значення такого виразу. Перша дія. Перша дія: виконуємо множення. 28 множимо на 13, стовпчик. 3 на 8 – 24, 3 на 2 – 6 і 2 – 8. 1 на 8 – 8, 1 на 2 – 2. Додаємо 4, 16, 364. Друга дія. 4228 ділимо на 14. 42 ділимо на 14, беремо по 3. 3 на 4 – 12. 3 на 1 – 3 і 1 – 4. Списуємо двійку. 2 на 14 не ділиться. В частку пишемо 0. Списуємо 8. 28 на 14 буде 2. 2 на 14 – 28. Третя дія. 364 віднімаємо 302. 4 відняти 2 буде 2, 6 відняти 0 буде 6. У нас вийшло 62.